Злинь же, музика, в небо гучніше, в добру путь лунай, в добрий час. Вище голови, йдіть веселіше, ми ласкаво запрошуємо вас. Знайомтесь, якщо ви, звичайно, не знайомі. Веселий, дружній, пустотливий, галасливий, допитливий, найкращий наш четвертий клас. Зустрічаємо Ривкова Анастасія. Весела, щира і вродлива, а ще проста і мила. Журко Кирило. Добрий, веселий, життєве кредо. Усе проходить і це пройде. Геращенко Марія. Привітна, життєрадісна, доброзичлива, дорожить своїми близькими. Андріянов В'ячеслав. Впевнений у собі, прагне до самостійності, майбутній футболіст. Свистун Артем. Різностороння особистість, захоплюється комп'ютером. Барлет Дарина. Мила дівчина, полум'я шкільного вогнища, тепло класу. Волков Єгор. Спокійний, непохитний, наче скеля, життя для нього тихий плин. Бондаренко Віталіна. Весела, щира і вродлива, а ще проста, тиха, мила. Акімов Віктор. Гарний хлопець Вітя. У всьому в нього лад. Він в нашім класі зірочка яскрава. І все у нього завжди клас. Зустрічайте наш четвертий клас.